Всім привіт, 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 привіт! Сьогодні в мене гра Blob The Klex. Це демо-версія якоїсь бети цієї гри. Ну давайте подивимося, що ж це таке. Oh my God! Я граю котиком. А, котиком так цікаво керувати. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Враження, наче його лапки якось так дивно, ну дуже дивні якісь. Пау. Пау. Котик не тільки може е, бігати і пригати, а е, ходити, а ще й бігти може. Прикольно біжить котик. Ну-ка, а тут вилізеш? Пау. Вау, це що таке було? Котик вміє літати? Добренько, сюди випригнув. Е, я зможу запригнути туди наверх? Цікаво, зараз пробуємо. Е, ну-ка. А, котик може... Ух ти, нічого собі, навіть по плівці може повзати котик. Де я? Е, що, котик десь в космосі? <laughs> Що це сталося? У, можна... Nice. Е, тримай, великий кіт, я тобі приніс іграшку. Чу. Можна, а можна надутися. Покотились. Нам великий кіт відчинив двері. Він запросив нас на вечірку. Ні, не на вечірку, просто пропустив в будиночок. Так, так, так. Е, добре, що тут у нас? Е, окей. У-ху-ху. Е, там вентиль... Oh, yes! Oh, no. Зараз, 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 зараз. У мене є ще завжди можливість спробувати ще раз. Е, ця гра доводить мені е, думку, що коти — це рідина взагалі-то. Рідина. Ну-ка. Спригнув. <laughs> Клас. Так, це, це, е, окей. Що, що тут у нас? Що... О, пташка! Лови! Лови пташку! Не можу ловити пташку. Вона занадто е, щільним запа... Не встиг! А як каже, що... Ага, я можу в кульку перетворитися і прокотитися крізь трубу. Давай. Ні. Каже, що я можу присісти. А як присісти? Е... Ага. Опа. Добре. Оу. Добрий день. Ей! Агов! Агов, зверни на мене увагу! Агов! Дивись, який я класний котик! Ну, ну ж бо! Агов! <laughs> Агов! Не хоче звертати увагу. Вкуси її за це, вкуси! Ні, не хоче. Ну ж бо.
Ну, зверни увагу. Їй байдужа така, я не знаю. Холодно. Так, окей. Що це у нас? Мишка! Привіт. Ти хочеш мишку? Ні? Е, давай. Ти хочеш мене спіймати? Давай! Ну ж бо. Окей, ти хочеш мишенятко, щоб я тобі дав, так? А... Давай, тримай. А, ти не мишку хочеш. Я поняв, ти щось інше хочеш. Може, ця хоче мишенятко? Ти хочеш мишенятко? Якась така байдужа, я не знаю, холодна, як лід. Е, окей. Добре. Е, побігли. Ти, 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 ти. Куди бігти? Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Котик може бігти, але може бігти тільки дуже неспішно. Е, не, недовго, небагато часу. О, привіт! Привіт! Аго! Ну що ти навіть діти не звертають увагу на кицю? Ну це ж так не можна. Так, це якась ще штука. Не, не зрозуміло. Так, окей. Добре. Каналізаційний люк в нас. Е, о. Хтось загубив червоного котика. Ти загубила червоного котика? Привіт. Чуєш? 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 Аго. Аго. Ніхто не хоче звертати увагу. Так, тут можна вилізти? Так, іди сюди. Так, дуже багато людей. Так, тут смітник. Раптом тут щось сховане. Ну, окей, добренько. Е... У, я можу це, це штовхати? Так, добре. Ага. Сюди. Окей. Пішли, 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 пішли. Ух, кіт шарить за паркур. Але сильнючий! Нічого собі сильнючий кіт. Він, він хоч сильнющий, але те, того, чого йому хотілося, він не досяг. Окей. А знаєте, чого йому хотілося? Йому хотілося, щоб на нього люди звернули увагу, а вони не звертають. <gasps> Ні! Він аж, аж, аж мрявкнув. Що таке? Де? А, це, це інший котик десь мрякає. Мрявкає. Мряв, мряв, мряв. Ось тут зверху там котик? Так, ну-ка, діжку цю подвинь. Барило, так, ну-ка. Давай. Пішли. <laughs> Чи мені здалось? Ні, щось, то щось мрякає. А, а тут можу пройти? Можу. Ось дечки він. Ні. Окей, добре, мене сюди повернуло. Давай. Так, ну-ка. Я можу врятувати його. Мене гра запитала, чи я знаю, як стати кулькою. Знаю. Зараз хвилиночку. Опа, оба. Якби це був би руденький котик, який може стати кулькою. Зрозумів. Мені гра показала, що... Поняв. Е... Руденький котик, якби він ставав кулькою. Ой, ні-ні-ні. То він, він був би схожий на гарбузку. Гар... Гарбузяний котик. Так, ну-ка. Оба-на, оба. Так, так, окей. Окей, окей, сюди. Так. Пом, пом. <laughs> Так, ну це наш, наша місія врятувати руденького котика, знайти його. Ну, я ж хочу подружитися з руденьким котиком. Хто ж не хоче? Всі хочуть. Так, ну-ка. Піднімайся наверх. Ау! Окей. <laughs> Я не знаю, таке керування прикольне. Так. Ого, тут ще м'ячик. О, руденький котик. Не хочеш зі мною дружити? Він, він цю штуку рухав. Опа, відкрилось. Ха! Чи це не той руденький котик? Та ж не може бути... А! А! Окей. Нічого, ще раз зараз спробую. Треба за довший кінець вхопитися. Давай на... Е, я, я затопив. Ну-ка. Йойки. Так, ще раз. Та не за те ти чіпляєшся. Зараз. Та чого ти за це вчепився? Ну-ка. Давай. Та як? Та що це таке? Е, ну ж бо, давай, давай. Ось за це. Та хай тобі. Е, добре. Як це в мене взагалі першого разу вийшло? Оу, yes. Ні. М. Окей.
<laughs> Окей, добре, зараз ще раз попробую. Так, е... Окей. О! На силу. Добре. У, я можу взяти лампу? Не можу. Пташка намальована. Так, е... Окей. Ага. Ага. Я чомусь думав, що в котиків життя легке, а виявляється, дивіться, як їм складно. Так, окей. Добренько. О, привіт. Ще ці всі люди байдужі. Чому ви такі байдужі люди? <clears throat> Так, е, ну що ж. Мрявкає. Де той руденький котик мрявкає? Але це котяче кафе, ну я мушу туди зайти. Е, ой, аж два котика пропало. Так. Угу. Ну, ви прийшли в котяче кафе, як, як, як котик. Ну, то звертайте на мене увагу, ну що ж це таке? І ці люди. Так, ну-ка. Ти щось хочеш? Ти теж мені руки простягаєш, щоб я тобі щось дав? Ну, нема в мене тобі нічого зараз. Так, значить, я тут можу вийти на вулицю? Ого. Е... Добре, це я можу... Якщо немає квитка, ви не можете пройти. Добренько. <clears throat> А як мені... Там є квиток. Ну-ка. Давай. Ну, окей. Можливо, я не можу підпригнути і потягнути квиток. Давайте я попробую цю штуку поштовхнути. Ага, і вилізти і взяти квиток. Так. Будучи на всіх чотирьох лапках. Ну-ка. Не бере. Не хоче брати. Уіу. Окей. Е, ага, стоп, ні, дивіться, я тут... Тут якась штука. Я можу вистрибнути і там діжку скинути. Ага. <clears throat> Зараз попробуємо. Е, ну-ка, поштовхай. І, і, і що, я, я таким чином видушу собі квиток?
Е, коли камера міняється, насправді, то дуже важко зрозуміти, в яку сторону йти. Бо коли камера міняється, то керування трошки змінюється. Так, ну-ка. Давай. О, так. У мене є квиток. Можна мені тепер? У, можна. Мені тепер всі двері відчинені. Ха-ха-ха. Так, станція. Я можу поїхати? Давайте поїдемо. О, руденький котик і чорненький котик. Чого вони такі здоровенні? Ого, які вони здоровенні. Так, і куди ж ми поїхали, цікаво. Дякую за те, що зіграли. Ага. А, це все? Тобто моя місія була дістатися сюди. <laughs> Ну, добре, <laughs> я її виконав, значить. <laughs> Е, так. Класно? Е, прям не знаю. <laughs> Е, добре. Це все? Я чую, що я керувати котиком продовжую. <laughs> Окей. Добренько. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Е, звісно, за те, що ви котики. Дякую вам, котики і кінчики. Е, за те, що ви в мене тут такі є, за те, що ви мені тут е, з, з, гра, е, це, я граю, а ви дивитесь. <laughs> Е, добренько. Е, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!